Привіт усім, знову Іван. І у нас сьогодні особлива новина. Мої друзі дали мені покататися на своєму Nissan Leaf на один тиждень. І сьогодні день, коли я їм його відвезу вже, але я можу підбити підсумки володіння Leafом за один тиждень. Почнемо з найпершого, де я заряджався. Заряджався я у свого друга в гаражі, я домовився на те, щоб розміщувати там свою автівку. Гараж маленький. Невеличка проблема була із заземленням. У вас, якщо ви хочете користуватися електромобілем, обов'язково в гаражі повинно бути заземлення. Вона швидко вирішила за півгодини, тому, в принципі, більше проблем не було. Заряджався я переважно вночі, але е, по денному курсу, це гривня сімдесят за кіловат. Е, ми не переходили зараз на нічний тариф, ну там треба буде пізніше перейти для того, щоб економія була більш суттєва. За місяць я про... Ой, за тиждень я проїхав вісімсот кілометрів десь приблизно. І Nissan Leaf дав мені можливість зекономити за цей же тиждень тисячу п'ятсот гривень. Заряджався я по комерційному курсу е, гривня сімдесят за кіловат, і приблизно зарядка мені обійшлася в двісті двадцять гривень за тиждень. Це дуже чудовий, е, дуже чудовий результат. Це говорить про те, що за місяць на цьому автомобілі в такому режимі можна буде зекономити шість тисяч гривень. Величезний плюс, якщо ви живете за містом, як я живу, я також беру попутчиків, а це ще сто двадцять гривень в день. Тобто цей автомобіль допоможе вам не тільки зекономити, а ще й заробити якісь додаткові кошти. Ось. В мене жодного разу не виникло проблем із е, тим, який тип зарядки я вмикаю, чи щось такого плану. Абсолютно все ідеально. Ось. Цей автомобіль дав можливість зекономити кошти, які залишились в сімейному бюджеті. шість тисяч гривень. У нас в більшості українців шість тисяч гривень – це вже зарплата. Плюс іще величезний, якщо ви бажаєте купити цей автомобіль, а у вас не вистачає коштів, Укргазбанк пропонує якісні кредити на електромобілі, і кредит на цей електромобіль буде коштувати менше, ніж я зекономив. Тобто в середньому виплата за місяць цього електромобіля буде коштувати вам п'ять тисяч гривень, а шість тисяч гривень ви економите. Це не рахуючи того, що ви можете ще щось заробити на Uber або підвозячи людей, які також добираються на роботу, як і ви. Отже, зараз в мене невеличкий челендж. Я вже п'ять кілометрів їду на пустій батарейці.
Я не їду в режимі овоч. Ось бачите, я вімкнув клімат-контроль. Все як потрібно. Ну, їду в звичайному темпі, це вісімдесят кілометрів за годину. І особливий челендж – це доїхати до зарядної станції компанії Тока і зарядитися. Повний заряд на цій зарядній станції буде коштувати мені сімдесят п'ять гривень приблизно. Це на сто п'ятдесят кілометрів. І основне туди доїхати. Сьогодні, а, останній раз, чому така ситуація сталася? <clears throat> Останній раз я заряджав свого е, ліфа в п'ятницю. І е, в вихідні був невеликий тріп, в суботу, в неділю. І машина стояла під будинком, не відвозили її в гараж, тому і зранку ми прокинулися, і в нас було на, удом, на рівні батарейці тридцять кілометрів до пункту призначення, о, тридцять кілометрів рівень батарейки. Як ви зрозуміли, ми їхали не в режимі овоч, ми їхали з клімат-контролем. Ми проїхали дев'ятнадцять кілометрів, і зараз залишився останній кілометр, і я думаю, що ми доїдемо. Так що Nissan Leaf однозначний лайк. Це Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, комплектація ес ві, ес ель. Ось, тому треба ще в них розбиратися. Так що, якщо ви бажаєте пересісти на електромобіль, однозначно скажу вам, це того варто. Наступне відео вже я розберуся з тим, хто саме продає.